На Львівщині телефони аптек і медзакладів розриваються від дзвінків охочих щепитися від гепатиту, бо ж все-таки вакцинація – це найнадійніший захист. Імунізація проти гепатиту саме А рекомендована, тобто платна. І це можна зробити або у приватних медзакладах, або у державних кабінетах щеплень, куди ви прийдете із тим препаратом, який самі придбали в аптеці. Тільки от вакцини обмаль, а одного з препаратів взагалі зараз на ринку немає. Про це будемо говорити далі. До нас доєднується Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, головний санітарний лікар у Львівській області. Дякуємо, що знайшли час, аби доєднатися. Вітаємо вас і слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава. Добрий вечір.
І для початку, пані Наталю, щодо ситуації, власне, із захворюваністю, тому що після спалаху, після новин про спалах, власне, на Вінниччині почали з'являтися масово повідомлення про декількох хворих, про одного хворого то на Прикарпатті, то на Тернопільщині. І навіть якщо ці випадки між собою не пов'язувати, чи можна стверджувати, що загалом по Україні кількість хворих зростає, чи просто через призму спалаху в одній області почали ретельніше приглядатися до інфекції, яка завжди існувала і люди завжди хворіли?
Ну, напевно, почати варто з того, що увага на сьогоднішній день і засобів масової інформації, і фахівців дійсно прикута до такої хвороби, як вірусний гепатит А. Але вона відома дуже-дуже давно, і кожного року в кожній області реєструються випадки захворювання. Спалах дійсно це досить рідкісне явище, яке буває не так часто. Для прикладу, на Львівщині ми говорили про спалах вірусного гепатиту А, це був ще період до свинячого грипу, це був 2008 рік, коли після повені мешканці міста Борислав захворіли на гепатит і досить тривалий час тривав спалах. Це був спалах. З 2008 року пройшло досить багато часу, і ми мали відносно спокійну епідемічну ситуацію, але кожного року, майже кожного місяця зареєструються випадки вірусного гепатиту А, і це є нормально, оскільки вірус циркулює і він має можливість передаватися від людини до людини. Якщо говорити по цифрах, наприклад, то за підсумками 10 вже місяців цього року на Львівщині є 21 випадок, зокрема, з них 2 за жовтень, 19 було з січня по вересень, але це все випадки, які є роз'єднані, тобто спалах – це коли Хворіють люди, пов'язані єдиним джерелом інфекції і єдиним механізмом передачі. Тоді це є спалах. А це є фактично фонова захворюваність. Сказати, чи в Україні стало більше, інформаційних повідомлень дійсно стало більше, але якщо ми говоримо по цифрах, які є, зокрема, на сайті Центру громадського здоров'я МОЗ України, то за підсумками 9 місяців попереднього року було близько там 280 випадків. За цей рік вже є трошки більше 300. Зрозуміло, що основна цифра – це є спалах Вінниччина, але тенденція до збільшення дійсно спостерігається. Наскільки вона буде відсотків, ми зможемо побачити наприкінці цього року. Але увага дійсно є більш прикута. Сказати, що лікарі більше діагностують – ні. Для лікарів симптоми і лабораторна діагностика завжди є однакова. Але є ще така штука, як один раз ми раніше говорили, на 10 років кількість гепатиту А збільшується. Циклічність. Якщо при кору це в середньому 1 на 5 років, раніше було 1 на 10. І ми чекали збільшення числа хворих на гепатит А ще багато років тому. Але то пандемічний грип, то коронавірус і гепатиту А, як такого майже не було, він не робив погоди. Сказати, що через це зараз його буде більше, це лише одна з версій. Але дуже добре те, що люди його діагностують. Якщо діагностують, то людей, які виділяють вірус, ізолюють, людей вчать дотримуватися заходів елементарної гігієни, слідкують за якістю питної води, і це є одним з тих дієвих інструментів, які не дадуть загостритися епідемічній ситуації не лише в окремо взятій області, але й загалом в країні.
Минулого тижня ми спілкувалися також із вінницькими лікарями, так, які намагаються встановити саме джерело зараження, звідки воно пішло. І в тій розмові ми говорили і про джерело, так, про перевірку питної води, де не було виявлено збудника, і також про нульового пацієнта, так званого, так, тобто і під розслідування, звідки ж сам вірус почав розповсюджуватися, бо, в принципі, для себе відповіді по більшості пацієнтів лікарі вже знайшли, так, це, в принципі, контактні особи. От що пов'язувало першу масу захворілих людей, визначити наразі не вдавалося їм. От наскільки важливо визначити, власне, від чого заразилися, і той нульовий пацієнт, від чого це почалося, на що це впливає?
Це дуже по-різному. Якщо ми говоримо, наприклад, про спалах, який пов'язаний з водою, коли вірус потрапив, для прикладу, в питну воду, йде від квартири до квартири, люди споживають, там чистять зуби, миють руки, і таким чином вірус розповсюджується. Тоді, якщо припустити, що людина, яка працює на водоканалі, певним чином обслуговує, проводить якісь процеси, і та людина сама хвора, наприклад, не жовта, не має явних ознак хвороби, не дотримується правил елементарної гігієни, і від неї постійно вірус потрапляє в водопровідну воду, то це катастрофа, таку людину треба шукати. Але це ми говоримо, майже такий фантастичний, казуїстичний випадок. Тому, як правило, знайти джерело перше нульового хворого, вдається дуже-дуже рідко. Але дуже важливо знайти оті фактори передачі, через які вірус передається від людини до людини. Зокрема, якщо ми говоримо про гепатит А, найбільш небезпечною є вода, яку може споживати величезна кількість людей. Небезпечними можуть бути продукти харчування, якщо це ті самі і ті продукти потрапили в певні умови, інфікувалися гепатитом А, то тоді дуже важливо з'ясувати, що це, наприклад, такий продукт, вилучити його з реалізації, наприклад, якщо його масово, то це є дуже важливо знайти фактор передачі і розірвати цей ланцюжок передачі інфекції. Тому що дійсно від людини до людини, може інфікуватися члени родини, можуть інфікуватися люди, які проживають, для прикладу, в якомусь закритому колективі, там геріатричний пансіонат і інше, де люди постійно близько контактують між собою. Все решта – це поодинокі випадки, а небезпеку становить, власне, найбільше – це є вода, при тому для того здійснюють контроль не лише централізованого водопостачання, а, зокрема, і виробництва, які роблять воду там в великих кулерах, великих ємностей, вона теж потребує певного контролю для того, щоб всі люди, які споживають, не мали ймовірності інфікуватися.
Пані Наталю, от ви сказали ще у відповіді на попереднє запитання про спалах, коли була повінь, так? І я собі пригадала, коли у червні, так, відбувся, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, і тоді повінь, величезна кількість води хлинула на Херсонщину, там і Миколаївщина постраждала також. І тоді новин, хоча можна було би їх, вочевидь, якось очікувати про такі спалахи, не було. А з чим тоді може бути пов'язаний цей спалах уже на Вінниччині? Якісь припущення, можливо?
Мені дуже Мені дуже важко сказати, з чим пов'язаний спалах на Вінниччині, оскільки водопровідна мережа в кожному населеному пункті є різна, все відбувається по-різному, тому там працюють фахівці для того, щоб з'ясувати, що саме стало причиною спалаху на Вінниччині. Ми лише можемо припускати, що враховуючи велику кількість хворих людей одномоментно, це або водопровідна вода, або вода, яку споживали ті люди, або певні продукти харчування. Ви згадали Каховку, а я згадала, в цей час у нас якраз була раптово випав дощ і підтопило Східницю, населений пункт на Львівщині. І тут, враховуючи особливості водопостачання, ми дуже боялися, що в нас буде спалах вірусного гепатиту А. Але для того воду досліджували, для того чистили і хлорували криниці, для того хлорували постійно водопровідну воду і проводили лабораторне дослідження, щоб уникнути, власне, цього спалаху. На щастя, в нас все пройшло тихо, спокійно, інкубаційний період пройшов і всі люди здорові. Але, власне, для того, щоб знати, що відбулося на Вінниччині, працюють фахівці, вивчають певні ситуації, які були на водоканалі, там вивчають, які люди були в той момент в лікарні чи в іншому місці, для того, щоб з'ясувати ймовірні причини розповсюдження інфекції. Якщо так зовсім говорити грубо, то інколи буває, коли трапляється якась аварійна ситуація, і каналізаційні, наприклад, води якимось чином потрапляють в мережу з водопровідною водою. Це є аварія, після якої вживаються певні заходи, щоб не допустити розповсюдження віруса. Але для того теж працюють фахівці, з'ясовують, чи таке мало місце, скільки це тривало часу, коли проводилась дезінфекція, чи була ймовірність для розповсюдження, чи не було. Я думаю, що фахівці, які працюють, нам зможуть розповісти, що саме відбулося на Вінниччині. А наша задача на Львівщині дійсно людей, які звертаються по медичну допомогу, вивчати, чи вони анамнез, тобто питати, чи вони контактували з хворими на вірусний гепатит А, чи вони про це знають. І якщо є хоча б якісь симптоми, які насторожують щодо ознак запалення печінки, тобто гепатит, проводити лабораторні дослідження для того, щоб встановити, який це саме гепатит, якщо про нього вказують аналізи. І в разі, якщо підтверджується гепатит А, то все залежить від того, який це є перебіг – легкий, середньоважкий чи важкий. Оскільки далеко не всі хворі потребують лікування в лікарні. Але однозначно потребують
У нас люди, вони коли чують про таке захворювання, починають відразу шукати якісь собі шляхи захисту. Так, вони починають бігати по аптекам, шукати, де можна зробити щеплення і так далі. Ну от якщо говорити про щеплення, як щодо того кола оточень тих пацієнтів, які вже є із підтвердженими діагнозами, так, їм потрібно щеплюватися, чи це вже може не допомогти, чи немає такої потреби? І як це може відбуватися, якщо ми розуміємо, що цього препарату, ну, наразі не так-то вже й багато в Україні? Як так сталося, що його небагато?
В першу чергу, напевно, що потрібно пам'ятати всім людям, то не в аптеку бігти за вакциною, а у випадку, якщо хворий залишається вдома, прислухатися до всіх порад медиків і ізолювати цього хворого в окремій кімнаті, виділити цьому хворому окремий посуд, дбати про те, щоб він використовував одноразові рушники і їх утилізувати в окрему там ємність, мішечок, його замотати, потім продезінфікувати, викинути. Тобто питання от таких, ну, звичайно, там своя постіль в того хворого, прибирання приміщень з використанням деззасобів, оце є важливе. І миття рук для тих, хто знаходиться в одному, наприклад, приміщенні з людиною, яка постійно виділяє вірус. Якщо ми говоримо, в принципі, про людей, то всі в якості безпеки, оскільки вірус гепатиту А не літає, це не грип, це не коронавірус, він не передається при розмові, кашлі, чханні. Ну, банальне миття рук в даному випадку робить дива. Наступне, ми повинні пам'ятати про якість питної води, тобто воду з крана, зокрема, треба кип'ятити завжди. У випадку, якщо якийсь є ризик виникнення спалаху чи передачі віруса, то ми зуби чистимо кип'яченою водою. Більше того, ми там руки інколи можемо мити тільки водою гарантованої якості. Це є важливо для всіх. Стосовно вакцинації, зокрема, вакцина проти вірусного гепатиту А не входить в число обов'язкових 10 інфекційних хвороб, захист від яких гарантує держава. Вірусний гепатит Б для дітей так входить, а вірусний гепатит А не входить. Чому? Тому що кількість хворих на цю хворобу була значно меншою, ніж, зокрема, кількість хворих, кількість летальних випадків, кількість ускладнень, які викликає вірусний гепатит Б. Ризик його є значно більше. Ну, але якщо ми говоримо, що щеплення від вірусного гепатиту А є рекомендоване, воно є рекомендоване для двох окремих груп. Окремо людям, яким за станом здоров'я варто вакцинуватися, наприклад, маєш гепатит Б, варто зробити щеплення від гепатиту А, тому що при зустрічі з вірусом печінка може ще важче працювати і мати більше ускладнень. Друга історія за епідпоказами. Власне, люди, які працюють в харчовій промисловості, на водоканалі, наприклад, працівники ДСНС, для них, враховуючи їх спосіб життя і роботи, варто зробити це щеплення. Тут історія або це за кошти керівників підприємств, установ, організацій, або власним коштом. Якщо ми говоримо про щеплення, наприклад, під час спалаху або під час поодиноких випадків захворювання, то зрозуміло, ті, хто є в найближчому контакті, так, і це самий надійний спосіб їх захистити, причому чим раніше від моменту контакту, тим буде це більш ефективно.
І або це відбувається власним коштом, або за кошти місцевих бюджетів, чи там це може бути гуманітарна допомога і інша допомога, яка відбувається, щоб провакцинувати найбільшу кількість людей в момент спалаху. Чому вакцини нема в аптеці? Україна не виробляє вакцину проти вірусного гепатиту А. Тобто це є вакцини, які надходять на комерційний ринок. Вакцини взагалі річ така, яка, скажімо так, є дуже затребувана і, напевно, це нам бізнес скаже, яку кількість країна замовляє вакцини на комерційній основі для того, щоб її можна було реалізувати. Але за підсумками попереднього року попит на вакцину гепатиту А в Україні був, я не скажу мінімальний, але дуже невеликий. І, напевно, ніхто з представників бізнесу не буде робити щось для того, щоб нашкодити, нанести.
Ну, правильно, працює просто ринкова економіка, відповідно, доставляти вакцину, на якої попит немає, щоб вона просто лежала в аптеках, змісту ніякого наразі теж нема.
Абсолютно правильно.
Дуже дякуємо вам. Час нашої розмови збіг дуже швидко, так? Але маю надію, що трохи наших глядачів ми заспокоїли і дали інструкцію про те, як варто поводитися, коли ви стикнулися із цією недугою. Але бажаємо, звісно, усім здоров'я і не стикатися з жодною недугою. А з нами була Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.